Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту,охорони здоров'я та соціального захисту населення. Так, на порядок денний у нас виноситься що там? одинадцять питань. Так, ви всі бачите порядок денний, щоб не, це, не перечитувати. Хто е, за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Чотири за. Одноголосно чотири за. Приступаємо до розгляду першого питання про затвердження цільової програми «Фінансова підтримка комунального некомерційного підприємства Коломийська центральна районна лікарня Коломийської міської ради на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Доповідач, начальник фінансового відділу Досінчук Василь Іванович.
Доброго дня. На ваш розгляд виноситься проект програми про е, фінансової підтримки Коломийської центральної районної лікарні. Е, коротенько повідомлю вам, що е, дана програма існувала, ну, в попередні роки від часу заснування громади. <clears throat> Вона передбачає <clears throat> фінансування видатків на покриття видатків е, некомерційним підприємством на енергоносії. Дана програма, по даній програмі закінчився термін. Напрацьована нова програма, якою передбачаються видатки на три роки в розмірі два мільйона сто тисяч гривень. Щорічна, згідно даної програми, щорічний розмір видатків на енергоносії сімсот тисяч, але зразу хочу зазначити, що не всі ці видатки ми обов'язково, ну, при формуванні бюджету вони обов'язково закладаються в бюджет. Це є граничний розмір видатків, а при формуванні бюджету будуть сформовані, можливо, інші суми, я так думаю, що такі менші суми. Ну і коротенько все. Якщо є, ага, хотів ще сказати, доповнити, що е, на сесії дану програму будуть презентувати ну, директор комерційного або заступник комерційних підприємств. Це я так доповідаю. Тимчасово на сесії цю програму будуть висвітлювати директора.
Є питання до доповідача? Немає. Так? Ну то голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно чотири за. Так, приступаємо до другого питання. Про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Коломийська районна, Коломийський районний центр первинної медико-санітарної допомоги Коломийської районної ради на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки.
Як і ано- по аналогічному питанню, ем, по, по, по попередньому питанню, ем, попере- ця програма, ну, закінчився термін її е, виконання, вона була е, розроблена до двадцять п'ятого року. В зв'язку з тим, що е, закінченням терміну розробляється оновлена програма, якою передбачено загальну е, видатки на, на виконання даної програми у розмірі п'ять мільйонів шістсот тисяч. Е, Зокрема, по роках на дві тисячі дев'ятсот двадцять шостий рік тисяча дев'ятсот тридцять три, двадцять сьомий тисяча вісімсот дев'ять і двадцять восьмий тисяча дев'ятсот сімдесят. Але е, в цій програмі закладаються видатки як на е, оплату енергоносіїв, також передбачено видатки на е, оплату е, е, медикаментів, наркотичних середників та інших е, м, медзасобів е, для пільгових категорій населення. Знову ж таки, м, це є граничні цифри, і при затвердженні бюджету, формуванні бюджету буде визначатися сума, яка буде закладатися, зокрема, на двадцять шостий рік, ну і наступні роки аналогічно. І на сесії по даному питанню більш докладно також буде доповідати директор або заступник е, даного некомерційного підприємства. Коротенько все.
Зрозуміло. Дякую, Василь Іванович. Так, хто е, за дане питання, прошу голосувати. Чи є питання до доповідача? Чи приступаємо до голосування? Нема, так? Значить, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Третє питання. Про затвердження звіту про виконання програми оздоровлення та відпочинку дітей Печеніжинської об'єднаної територіальної громади на дві тисячі двадцятий - двадцять п'ятий роки.
Добрий день всім. Отже ж, у цьому році закінчується у нас програма оздоровлення та відпочинку дітей Печеніжинської територіальної громади. Тому хочемо прозвітувати за цей період, за п'ять років, з двадцятого по двадцять п'яте роки, оздоровлення та відпочинком охоплено п'ятсот дев'ять дітей. Ну, це можна сказати більше відпочинком, як оздоровленням, тому що такі оздоровчі не були проведені, ми завжди робили якісь туристичні зльоти, ще щось. Але в зв'язку із тим, що зараз бойові дії, війна, був карантин, де не можна було зустрічатися дітям, щоб не цей. А зараз необхідно забезпечити укриттям, тому такі заходи ми не проводимо. Зараз більш проводяться заходи такі е, туристичні, одноденні, дводенні походи, де ми оплачуємо дітям за харчування за цей період. І за цих, за ці роки було витрачено сто тридцять сім тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень. Є надія також, що ще даною програмою було охоплено дітей, що діти їздили у басейн П'ядицької територіальної громади у село Турку. Є надія також, що якщо будуть мати бажання, то будуть продовжувати поїздки у басейн.
Чи є питання до доповідача? Так, при-, приступаємо до голосування. Хто за? Проти? Утримались? Чотири одноголосно за. Четверте питання про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Печеніжинської селищної територи-, територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — тридцятий роки. Доповідач, начальник відділу освіти, молоді і спорту Яварський Михайло Тарасович.
Продовжуючи попереднє питання, скажемо, що так, що відділом освіти розроблено програму на наступних п'ять років, також розроблені заходи, де передбачені кошти відповідно на кожний рік, також для відповідних, ну, заходів, які є передбачені. Е, можна сказати, що передбачено коштів за цих п'ять років на мільйон триста двадцять п'ять гривень. Е, це є двісті тридцять гривень двадцять шостий рік, двісті тридцять п'ять тисяч гривень двадцять сьомий, двісті шістдесят тисяч дві тисячі двадцять восьмий, двісті вісімдесят тисяч дві тисячі двадцять дев'ятий і триста двадцять тисяч дві тисячі тридцятий рік. Але так, як попередній доповідач казав, що це не завжди означає, що ці кошти будуть виділяти, там виділяють менш, значно меншу суму, яка використовується для відпочинку та оздоровлення.
Так.
Це планує, так, планується. Відповідно до бюджетних призначень, які кошти будуть, ми вже коригуємо тоді тими заходами, що можна зробити, що не можна, яку суму куди від, відповідно направити.
А, чи ми ну, за, входить сюди е, якийсь відпочинок дітей військовослужбовців, чи тут не за цю ні?
Тут входять усі діти пільгових категорій.
Ага, всі. І в тому, але в тому, в тому числі так.
Всі діти. В тому, ну, звичайно, це є всі діти пільгових категорій.
І, і, і,
І малозабезпечені, і багатодітні, і військовослужбовців, і діти-сироти, і з інвалідністю, так.
угу. У тому, в тому числі.
Ну, я кажу, ця програма розроблена для всіх дітей пільгових категорій, тут немає.
Зрозуміло. Угу. Хто має пільгові категорії, добре. Дякуємо. Ще якісь питання є? Нема. Приступаємо до голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно чотири за. Переходимо до п'ятого питання про внесення змін до рішення Печеніжинської селищної ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер тисяча шістсот сімдесят шість дев'ятнадцять дві тисячі двадцять три про затвердження програми розвитку освіти Печеніжинської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі тридцятий роки. Доповідач, начальник відділу освіти, молоді і спорту Яворський Михайло Тарасович.
Отже, у нас є затверджена програма розвитку освіти Печеніжинської територіальної громади, де було передбачено виплати дітям, переможцям всеукраїнських олімпіад. Але в зв'язку із тим, що зараз вступило в силу в дію нове положення, де обласний етап – це є другий етап, а у нас по програмі передбачено за третій етап, як було у попередньому положенні. Тому що, щоб здійснити ці виплати дітям, ми повинні внести відповідні зміни, що, бо третій етап це вже тоді буде всеукраїнський, а ми платили відповідно, починаючи з обласного етапу, це був на той момент третій, зараз другий. І так само за участь, тут є дві зміни, і за участь в олімпіадах ми платили за другий етап, це у нас був Кущовий, Нижньовербізька громада і Печеніжинська, а зараз це вже є перший етап, він йде районний, де проводить місто Коломия. І також внесені зміни в цих два положення. Суми залишаються, практично все, нічого не зміниться. Просто, я кажу, одне технічне питання, там був другий етап, був третій етап, зараз другий, там був другий, зараз перший. Що
Так, положення змінилося.
було.
Так. Є якісь питання до доповідача? Немає. Так, переходимо до голосування. Хто за?
Проти? Утримались? Одноголосно чотири. Так. Шосте питання. Про надання дозволу на передачу матеріальних цінностей. Доповідач, начальник відділу освіти, молоді і спорту Яворський Михайло Тарасович.
Отже ж, дане питання – це є передача матеріальних цінностей, це є е, комп'ютери, системні блоки з Марківської гімназії у Кидинецьку гімназію. Фактично вони знаходяться у Кидинецькій гімназії, але колись при передачі, що було із району у територіальну громаду, помилково написали ці, це обладнання було для Марківської гімназії. Зараз, щоб вже не було цього, ми просто офіційно їх передаємо з Марківки на Кидич.
Угу. Зрозуміло. Так, є ще питання? Нема. Значить, голосуємо. Так, хто за? Проти? Утримались? Одноголосно чотири за. Сьоме питання. Про надання дозволу Марківській гімназії на списання малоцінних необоротних активів.
До, до селищної ради звернулася дирекція Марківської гімназії також про те, щоб надати дозвіл на списання малоцінних необоротних активів. Це переважно є література, яка вже застаріла і не підлягає, і вона не, ну, для вивчення. Тут, якщо ви переглянете, там ще є такі радянські, російська література, що вони просто не були списані, там є дуже багато, дуже великий перелік, яка є неактуальна для використання.
Так, зрозуміло, добре. Питань нема, так? Приступаємо до голосування. Хто за? Проти? Утримались одноголосно чотири за. Так, переходимо до восьмого питання про програму щодо забезпечення та захисту прав дітей на території, на території Печеніжинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Доповідач, начальник сектору у справах дітей Знайда Володимир Михайлович.
Доброго дня. Е, на ваш розгляд пропоную, пропонується проект програми щодо забезпечення захисту прав та інтересів дітей на території Печеніжинської громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Ці програми вже існували і раніше. Попередня була з двадцять третього по двадцять п'ятий. Відповідно, цього року вона закінчується. І для того, щоб повноцінно могти працювати в за-, у плані захисту прав та інтересів дітей, також пропонується дана програма. Вона у вас є. Що фактично там міняється? Там нічого не міняється, крім е, ць-, е, н-, видатків. Видатки трошки збільшуються. Тобто на двадцять шостий, двадцять шостий рік вісімдесят тисяч пропонується, двадцять сьомий дев'яносто тисяч, на, е, двадцять восьмий сто тисяч. Це для забезпечення дитя-, дітей, що сюди входить, перерахую вам, е, Великодний кошик дітям, Святого Миколая, День захисту дітей, от такі о заходи. Чому збільшується? По-перше, збільшується, кі-, на жаль, збільшується кількість дітей, як, е, приєдналася дітей, приєдналися діти категорії, як, е, батьки, яких загинули на війні, ді-, батьки, яких безвісно відсутні, ну і плюс цінова політика. Плюс цінова політика йде вгору і нічого не можна зробити. Це не обов'язково, що ці всі кошти, звичайно, витрачаються, але краще мати запас, бо, бо є бо. Ось таке.
Питання є до доповідача? Немає. Так, переходимо до голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно чотири за.
Все, дякую.
Так, і переходимо до дев'ятого питання про внесення доповнення до додатку один та два рішення сесії Печеніжинської селищної ради від десятого березня дві тисячі двадцять третього року номер вісімсот дев'яносто вісім чотирнадцять дві тисячі двадцять три про програму підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні, зареєстрованих на території Печеніжинської територіальної громади, а також їх рідних на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Доповідач, начальник відділу Приходько Марія Василівна.
Дякую. Пропонується доповнити додаток один і два до програми, затвердженої рішенням сесії Печеніжинської селищної ради від десятого березня двадцять третього року номер вісімсот дев'яносто вісім чотирнадцять дві тисячі двадцять три про програму підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні, зареєстрованих на території Печеніжинської селищної територіальної громади, а також їх рідних на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Зокрема, пункт три доповнити таким змістом після слів зареєстрованого або здійсненого поховання без реєстрації місця проживання чи зареєстрованого місця проживання в іншій територіальній громаді. Я зачитаю, е, повний текст цього пункту, щоб було зрозуміло. Е, в, В цій програмі, яка на даний час діє, було записано так: оплата витрат на поховання, перепоховання військовослужбовця або учасника бойових дій, потерпілого внаслідок російської агресії та війни в Україні, зареєстрованого на території Печеніжинської селищної територіальної громади. А пропонується наступним чином: оплата витрат на поховання, перепоховання військовослужбовця або учасника бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні, зареєстрованого або е, е, здійснено поховання без реєстрації або місце, місце проживання в іншій територіальній громаді. Територіальній громаді, однак похованого в нашій територіальній громаді.
Угу.
Це воїни-герої.
Зрозуміло, так.
Угу, дякую. Оце і все.
Угу. Так, питання є до доповідача? Немає, так? Переходимо до голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно чотири за. Десяте питання. Про внесення доповнення до додатку один та два рішення сесії Печеніжинської селищної ради від четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року номер дві тисячі триста одинадцять тридцять один дріб дві тисячі двадцять п'ять про програму підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій, потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні, зареєстрованих на території Печеніжинської селищної територіальної громади, а також їх рідних на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Доповідач, начальник відділу Приходько Марія Василівна.
Дякую. Це пункт аналогічний. Це програма була на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий рік, який вже закінчується, а це доповнення аналогічне до програми, яка вже схвалена на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий рік. Якщо є потреба, я ще раз. Але це аналогічно. Дякую.
Так, переходимо до голосування. Хто за даний проект? Прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно чотири. Так. Є. Чекайте, десь одинадцяте ще буду. Одинадцяте питання. Про надання згоди на підписання меморандуму про співробітництво в рамках національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» між Печеніжинською селищною територіальною громадою та Новопсковською селищною територіальною громадою. Доповідач спеціаліст першої категорії Варчук.
Пліч-опліч – це національний проєкт для об'єднання громад-партнерів, тилових і центральних громад України для підтримки та відновлення громад-форпостів, тобто громад, які розташовані вздовж кордону та на лінії бойового зіткнення, де значна частина об'єктів інфраструктури пошкоджена та зруйнована. Метою даного меморандуму є розвиток партнерських відносин, обмін досвідом, підвищення інституційної спроможності, впровадження спільних проєктів та спрямовані, ну, це спрямоване на відновлення, розвиток та зміцнення згуртованості між нашими громадами.
Є питання якісь до доповідача? Немає. Значить, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно чотири за. Так. Порядок денний сьогоднішнього засідання вичерпаний. Всім дякую.
Я виключу. Виключу.